Школа в університеті – унікальна програма, яка передбачає інтеграцію учнів в університетське середовище ще до закінчення школи. Запрошуємо на навчання учнів десятих-одинадцятих класів у дві тисячі двадцять п'ятому - дві тисячі двадцять шостому навчальному році в освітньому просторі Маріупольського державного університету в місті Києві. Ми пропонуємо безкоштовну державну освіту, пільгові умови вступу до Маріупольського державного університету, сучасне профільне навчання та якісну підготовку до ен ем те. Профілі навчання – філологічний, поглиблене вивчення англійської мови, а також інформаційно-технологічний, поглиблене вивчення математики та інформатики, ай ті, веб-технології та кібербезпеки. Філологічний профіль передбачає вивчення англійської за підручниками, укладеними носіями англійської мови. Спілкування на уроці виключно англійською, поглиблення знань з історії Великої Британії та Сполучених Штатів Америки на спецкурсі країнознавства, розширення лексики з різних сфер науки та практика перекладу технічної літератури на спецкурсі «Технічний переклад».
Вивчення другої іноземної мови – німецької або французької.
Інформаційно-технологічний профіль передбачає отримання поглиблених знань з математики і інформатики. Учні працюють у професійних цифрових середовищах, створюють проєкти, які відповідають реальним викликам. Ми готуємо майбутніх фахівців у сфері, що формує світ уже сьогодні. Чому варто обрати саме нас? Невеликі групи до десяти учнів. Профільні предмети викладають викладачі університету. Інтеграція в університетське життя, перша зміна, сучасний простір та безпечне укриття. Чекаємо на навчання!